У цьому відео ми покажемо, як учень може приєднатися до закритої групи, як відбувається вхід у Telegram та усі інші процеси. Тож на початку ви можете створити якийсь невеличкий лендінг або ж додавати цю закриту групу в пакет з пропозицією, наприклад, з курсом, або ж закрита група може бути єдиним продуктом, зазвичай продається доступ за підпискою. У нашому прикладі це буде доступ безкоштовний, тож людина може натискати «Приєднатись», наприклад, та переходить на сторінку пропозицію. Пропозицію. Це безкоштовна пропозиція, тож тут можна додати електронну адресу. Давайте ось так. Натискаємо далі і необхідно додати якийсь пароль та, ну, в нашому випадку обов'язково треба додати Instagram. Тож заповнюємо усі ці поля, погоджуємося на те. Якщо б у вас була оплата на цьому кроці, учень перейшов би на оплату. А, а після цього, після успішної оплати, клієнт повертається до свого кабінету і ось тут побачить закриті групи. А єдине, що чому він зараз не бачить, це через те, що я не опублікувала цю закриту групу. Хвилинку, зараз зміню її статус. Також, якщо ви не бачите якийсь продукт, який ви тестуєте, це зазвичай через те, що він не опублікований. І ось вона з'явилась. Як буде відбуватися вхід у саму групу? Натискається вхід і відкривається сторінка в Telegram. А, тобто, якщо на, у випадку клієнта на, зараз відкриється Telegram. Відкриваємо Telegram за посиланням. Ось він відкрився і в нас відкривається бот. Учню необхідно натиснути старт, і е, він побачить перелік усіх закритих груп, які доступні йому у підписці. У нашому випадку це лише одна група, він її може відкрити та приєднатись до цієї групи. Ось він у групі. Коли буде закінчуватися доступ, якщо це не безкінечний, тобто, він, наприклад, на щомісячною оплатою або ж доступ там, на два місяці, то у бот буде надіслано повідомлення, що закінчується підписка на таку-то групу. Сповіщення надходять за три дні, за день та за годину до закриття доступу. Якщо людина продовжить підписку, наприклад, якщо це підписка, або ж сплатить ще одну частину платежу для продовження доступу, то Людину з чату не викине, з закритої групи. Якщо людина не сплатить, наприклад, своє знаходження в групі, то бот автоматично викине цю людину, і після цього людина не зможе повернутися у цю групу.